Всіх вітаю, з вами Марія, і приготуйтесь до наступних подій. Дивимось сьогодні на завтра, починаємо з особистого життя. Так, до чого вам готуватись в особистому житті? Так, не поспішайте е, сперечатись там з кимсь або навіть з собою. Через ситуацію, яка взагалі для вас на сьогодення просто в повній темряві. Спочатку треба розібратись, а для того, щоб розібратись, потрібен час. Тож просто дайте собі можливість трошки, ну, знаєте, ситуація, яка вас буде навчати, і ем, дайте собі дійсно час для роздумів, для зрозуміння, для якихось нових знань і опрацювання цих знань, бо взагалі-то вся ситуація для вас дуже гарно завершиться. Те, в чим ви розберетесь, воно вам буде на користь. Це для кого як, для когось це буде по роботі ситуація, для когось буде ситуація сім'ї стосується, але ситуація тоді з чоловіком найстаршим в вашій сім'ї. Далі дивимось, сфера кохання, до чого вам приготуватись у цій сфері. Ну, тут насправді більш про відлюдництво в цій сфері. От здебільшого і для багатьох, хто дивиться, звісно, звісно ж, не для всіх, але для багатьох, хто дивиться, ви зараз відсторонені від сфери кохання. У вас робота в пріоритеті, і у вас от, сфера от, ну, почуття, але ж такі внутрішні почуття і до якихось ситуацій. Це не про сферу кохання. Буде можливість трошки змінити це все. Можливість, ну це, знаєте, наприклад, це може бути зовсім проста якась ситуація. Наприклад, вам, вам хтось запропонує цікаву якусь роботу, і ви захопитесь, і це буде викликати у вас почуття. Для когось вас, з вас це може бути, ну, от знаєте, як порада про якусь книжку, про якийсь фільм. І це вас захопить, і це буде для вас цікавим. А от е, стосунки між людьми, ну, от, так, щоб з кимось спілкуватись, от в цей день нічого такого не трапиться. Далі дивимось, робота, до чого вам готуватись у вашій роботі. Давайте дивитись.
Якщо чесно, то звичайний день. Робота буде, дещо буде таким рутинним і тяжким і важким саме через те, що от як воно вже набридло. Знаєте, от коли не викликає вже захоплення, саме тому от, може щось, що вам запропонують, вам буде цікавішим. А взагалі-то більше таке, знаєте, спілкування і по роботі, і просто от спілкування з людьми, які вам цікаві і приємні, буде. І якісь обговорення, якісь це, наприклад, якщо давно не бачились з якимись людьми, наприклад, хтось з відпустки прийде, або там десь не бачились, там вихідні були і сходитесь всі на роботу, і є про що порозмовляти, якісь там, ну, у кожного є якісь новини останні, які людина схоче вам розповідати і буде з гумором то робити. Тож, взагалі-то, день як день. До чого важливо приготуватись, і краще б вам і знати про таке. Угу. Ой, ну тут у когось розкриваються нові горизонти. Трошки ви будете хвилюватись, бо бу- треба буде швидко приймати рішення. Тут про зміни, про зміни, які невідворотні, доленосні. І це, знаєте, як на роздоріжжі ви трошечки опинитеся, але ж нічого ви, ви це, зараз хвилинку, трошки підглядаю тут в колоду. А, насправді, знаєте, якщо і злякаєтесь, то ненадовго лякайтесь, бо ситуація не виглядає якоюсь складною для вас. А взагалі, от, знаєте, те, те, до чого ви підходили вже останній час, і ті справи, які у вас будуть останнім часом, щось там, як підготовка йшла. Тож це просто вже, знаєте, як наважуюсь, роблю. Оце більше так виглядає. Тож хвилювань не треба, у вас там все вийде. Від чого краще б за все відмовитись у ваших справах? Від чого краще б за все відмовитись?
Якщо магічне щось там замислили робити, відмовляйтесь, бо не найкращий день вибрали. Ну, дійсно, якщо щось там гарне, добре замислили. А якщо щось погане, то взагалі відмовляйтесь, бо тут, тут ще й накажуть вас. Тут, тут не треба. Угу. Якщо навіть там приворот якийсь, не дай Боже, то взагалі аж народ ляже не дуже добре. Взагалі відмовляйтесь, не треба воно вам, повірте. І взагалі любіть себе і прикрашайте себе, вивчайте себе, і не треба буде нічого такого робити. Це я про привороти. Якщо на відкриття шляхів, то просто в інший день зробіть. Далі дивимось, чого вам не уникнути. Давайте побачимо, чого вам не уникнути. От відкриття шляхів не уникнути. Буде, буде взагалі десь. Ну, тут якщо хтось переїздити наважується, то цього не уникнути. Уникнете проблем якихось, це так, це воно так у вас буде. Відкрийте для себе нові можливості, це теж у вас буде, цього не уникнути. А взагалі-то більше і частіше говоріть для себе і про себе, що у вас все вийде. Все, що ви наважуєтесь робити, це все вам на краще. І давайте побачимо пораду від вищих сил для вас на цей день. Так, ну, дійсно, дивіться, якщо у когось там іде розпаковка ваших езотеричних здібностей, то хай вона так і буде, воно розпаковується і все добре, і вивчайте, навчайтесь. Головне тут просто навчання. Все, що ви хочете знати, вміти через навчання, через отримання знань і глибоких знань, не поверхня таке, знаєте, от, а що тут, ага, зрозуміло, а оце що таке, ага. Ні, сіли, вивчили, зрозуміли для себе, і так, щоб, знаєте, вас розбуди, а ви і розкажете, і гарно розкажете, і нічого не переплутаєте. Отак навчайтесь. І буде прорив, у вас буде гарні, знаєте, це як зміни гарні, вони теж у вас будуть, але просто дайте собі час. Так.
Угу. І врівноважуйте, <clears throat> вибачте, будь ласка, зараз ковточок зроблю. Врівноважуйте свої енергії, бо поки що у вас бувають моменти, коли ви, ну, трошки вас хитає. І може навіть, знаєте, там щось ламатись, падати, горіти. Отаке може бути у когось з вас. Це просто навчіться зі своєю енергією ладнати. І далі там все легше трошки піде. Все, на цьому. Всім дійсно дякую. Всім вам бажаю гарного дня, гарних подій, людей і тихих і спокійних днів і ночей. Бережіть себе. Хай все буде добре. Побачимось в наступних відео. Всім пока.